Про те, що сімдесят п'ять відсотків людей до вас приходять не вивчати мову. Але мені здається, що вони ще приходять, вибирають вас не тільки за методології, там, умовно, да, і за ваших кейсів, а саме за те, щоб побути з вами годину, щоб ви повставляли мізки. Здається, що це не тільки стосується м, вивчення мови. Люди зараз, ну, на от, е, там, іссякли енергетично, і вони шукають будь-який метод, щоб поліпшити своє життя. Якщо є людина, умовно, яка пульсує, да, через соціальну мережу, і всі вам по-, по-, поголовно пишуть: Боже, де ви берете енергію, де ви берете енергію, де ви берете енергію, вони хочуть долучитися до неї. І інколи вибір йде у вашу сторону за будь-які там, е, гроші сві-, ну, не світу, але мається на увазі, щоб аби тільки, як, як, як ви говорите, до-, это, при-, притягиваєтесь до мене як до мощей, чи як ви то казали?
<laughs> Це Яніна.
Е, до, Боже, як це фраза? Ну, це ви, е, при, як це?
Як до зарядки, е, при прикладіться, а, як до ікони.
А, приклад. Да, да, приклад. Оце як ото там в...
А я а в мене ще метафора була як до груді матері, як вам така?
Ну, більше для мене, от як ми ходили ці в печери біля Печерського монастиря прикладувати до мощей, оце, <laughs> оце як теж, коротше, приложиться. І от мені здається, що вони йдуть за оцим світлом в першу чергу, що по-, зараз Вікторія подзвонить, повставляє мене мізки, у мене буде там, ну скільки мені вистачить, на двадцять чотири години, на сорок вісім, в кого як, і вони за цей день-два, вони щось там встигають робити.
Да, да.
Ну, і не тільки з французькою мовою, взагалі встали, побіжали, там, ой, що ж треба, це, це треба, даш там цільові дії, цільові дії.
Я вас обожнюю, я вас люблю. Дякую вам, Яніна, це просто кайф.